Короткометражний фільм про Людмилу Лузан, українську чемпіонку з веслування, яка тренується у Горішніх Плавнях, здобув золоту нагороду на двадцять п'ятому фестивалі WorldMediaFestivals Television and Corporate Media Awards. Ця відзнака – одна з найвищих нагород у медіагалузі. Режисер фільму Максим Чужа каже, такі мотиваційні фільми дуже важливі в наш час.
Ми створили невеличке відео про її спортивний шлях, де вона поділилася своєю історією, історією свого спортивного сходження до Олімпу і згадала про Україну, про нашу війну, про те, як українці виборюють свою незалежність в боротьбі проти російської агресії. Я вважаю, що саме ця історія потужна, вона стала підґрунтям тієї уваги, яку приділили нам на такому фестивалі.
Цей фільм був створений за підтримки гірничо-рудної компанії «Ferrexpo». Там зазначають, одна з місій сьогодні – підтримувати спортсменів, аби вони далі могли виборювати нові нагороди та прославляти Україну на міжнародних змаганнях.
Переконаний, що один спортсмен, який буде нести український прапор в фіналі Олімпіади або чемпіонату світу, може зробити більше для об'єднання нації, ніж будь-який політик.
Ця нагорода не перша в скарбничці Максима Чужі та компанії «Ferrexpo». Та, як сподівається знімальна команда, в майбутньому полиця із золотом буде лише поповнюватись, як і здобутки українських спортсменів.